О сьомій тридцять ранку жителі будинку в центрі Житомира перекрили вантажівкам в'їзд до свого двору. Люди жаліються, щоранку на їх подвір'я до магазинів приїздять розвантажуватися автомобілі, які вщент розбили дорогу. До того ж, їх подвір'я в центрі міста стало притулком для безхатченків. Через це вони не можуть навести порядок у власному подвір'ї. Мешканці будинку скаржаться, за останні роки ніхто так і не допоміг їм вирішити проблему будинку.
У нас есть письменные ответы, начиная еще от э, Веры Тимофеевны Шелущенко, затем нас поддержал Дебой, поддерживал, люки здесь у нас закрылись.
Цього разу напередодні виборів їм теж пообіцяли допомогти.
Розенблат нам помещал, помогал помочь. И в нашем доме еще живет э, Мірошніков, э, депутат горсовета, поэтому мы надеемся еще на его помощь. Мне кажется, что к нам повернулись лицом, потому что идут выборы, и поэтому, наверное, люди, которые хотят стать, э, занять высокие посты, они пока обещают нам помочь.
Допомогти жителям зголосився заступник міського голови Едуард Кругляк. Він особисто перевірятиме стан подвір'я з представниками благоустрою. Також він вимагатиме від власників магазинів відшкодувати половину вартості асфальтування подвір'я.